Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Настащук Олександр Іванович, позивні «Сашко» та «Малий», молодший сержант сто другої окремої бригади територіальної оборони, народився другого грудня дві тисячі третього року в селі Воскресинці Коломийського району, що на Івано-Франківщині. За словами мами Наталії, Сашко був дуже жвавою та непосидючою дитиною, завжди усміхненим і готовим до будь-яких пригод. Відвідував дитячий садок «Дударик», а згодом навчався у ліцеї номер три. З раннього дитинства почав займатися спортом, отримував призові місця та перемагав на змаганнях з карате і волейболу. Мав двох братів – старшого Владислава та молодшого Даниїла. З Владиславом багато часу проводили разом, мали про що поговорити і що обговорити, підтримували один одного. Сашко завжди на нього рівнявся. Народження Даниїла для Олександра стало найяскравішим моментом. Він повністю віддавав себе молодшому братику. Інколи здавалося, що така любов просто неможлива, настільки вона була щирою, відданою та всепоглинаючою. Мав хист до іноземних мов. У дві тисячі двадцять першому році поступив до Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Разом з батьком захоплювався полюванням та риболовлею.
У будь-якій ситуації міг на Сашка покластися, знаючи, що він не підведе.
Розповідає тато.
Він був добрий, чесний та жартівливий юнак.
Любив читати, цікавився бізнесом, фінансами, а простими вечорами з друзями грав у комп'ютерні ігри. У всьому підтримував бабусю і дідуся. Сашенька був розумним, допитливим та кмітливим, ділиться спогадами бабуся. Він був дуже цікавим співрозмовником, розвинутим не по рокам. Мав багато друзів. Дружба його була чесною, щирою та доброзичливою. Він старався нікого не засмучувати, дуже любив робити сюрпризи та приємні подарунки. Товариш Тарас додає.
Сашко був опорою, завжди підкладав своє плече, коли було потрібно. Своїм почуттям гумору підіймав настрій, легко знаходив спільну мову з оточуючими.
другого грудня дві тисячі двадцять першого року відсвяткував своє повноліття в колі сім'ї, будував плани на майбутнє. Здавалося, що все життя було попереду. Через два місяці, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, разом із своїми рідними пішов захищати Україну, бо своє майбутнє бачив у могутній та незалежній державі. В свої дев'ятнадцять років став командиром другого інженерно-саперного відділення інженерно-саперного взводу сімдесят п'ятого окремого батальйону. Війна змінила дитину в перші три місяці служби. З маленького пташеняти виріс справжній орел, розповідає мама, яка пліч-опліч з сином боронила рідну землю.
Йому доводилось ухвалювати складні рішення і до нього прислуховувалися. Як би не було тяжко в зоні бойових дій, навіть крізь утому він завжди вмів підбадьорити оточуючих. За сумлінне виконання бойових завдань та проявлений героїзм на полі бою, нагороджений почесними нагрудними знаками «Золотий хрест» та «За оборону України» та низкою інших відзнак.
Почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» Головнокомандувача Збройних сил України нагороджений Настащук Олександр Іванович.
Побратим Богдан Тихий пригадує.
Сашко для мене був не тільки побратимом, але й другом, з яким ми часто радилися в різних життєвих ситуаціях. Він завжди з холодним розумом виконував бойові задачі. Коли ми виходили на завдання, я твердо знав, що Сашко не підведе, в будь-якому випадку не покине і не залишить без допомоги.
Брат Владислав зазначає.
Ми не бачились майже чотири роки і нарешті змогли зустрітися під час його останньої відпустки. Вже тоді я міг побачити, наскільки Сашко виріс, змужнів та змінився. Він став справжнім чоловіком у такому молодому віці. Єдине, що в ньому не змінилося, це його щирість, чесність, вірність, доброта та посмішка. Я дуже радий, що встиг сказати йому, що я ним пишаюся.
Під час служби хлопець зустрів кохану дівчину Уляну. Вони довго спілкувалися, доки не вирішили бути разом. Сашко був найважливішою та найбажанішою людиною в моєму житті, говорить Уляна. У нас було багато спільних планів на майбутнє. Ми хотіли жити разом у нашому будинку з двома дітками та псом, якого дуже хотів Сашко. Того дня, коли я дізналася про те, що його не стало, не стало і мене.
Подумал о тебе и пошел снег. Холода нас греет ближе к семье. Всюду суета, это где нас нет.
двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року, в День Соборності України, виконуючи бойове завдання з двома побратимами, боєць отримав поранення, несумісне з життям. Через кидання снаряду з ворожого безпілотного літаючого апарату в місті Гуляйполе Пологівського району Запорізької області. Незважаючи на біль, ще встиг перевірити, як його товариші. Один з них виявився живим, але з перебитими ногами. Він наклав йому на ноги турнікети, направив на точку евакуації та встиг викликати допомогу, чим і врятував життя побратиму. Та себе зберегти не зміг. Йому назавжди двадцять. Побратим Льоша ділиться.
Сашко був тим, кого неможливо не помітити. Великий, сильний, наче скеля, але водночас простий і щирий, мов дитина. Його сміх був таким задиристим, що змушував мене сміятися навіть у найтяжчі моменти. Здавалося, що він ніколи не втомлювався знаходити в житті щось хороше. Сашка вже немає поряд, але він залишив по собі більше, ніж просто пам'ять. Він залишив частинку своєї доброти, сили і позитиву у моєму серці. Я пишаюся, що доля дала можливість знати його особисто.
Мам, мене забирають в армію.
Свій останній спочинок герой знайшов двадцять шостого січня на Алеї Слави в селі Воскресинці. Сашко мріяв отримати звання Героя України. Мовляв, не повернуся додому, поки не стану героєм. Він ним і став для своїх рідних та близьких, друзів, побратимів, односельчан. Світла пам'ять і вічна слава Олександрові Настащуку.
Скажіть, якщо борода загориться. Якщо борода загориться, скажете. Баба пойме, що я щось пив? Та я самурай.
З днем народження!